Я рада, що донька мені пробачила мій обман, хоч мала повне право забути дорогу до мене та брата. Мій син розвивався, як усі діти, але потім щось пішло не так, і виявилося, що він живе в іншій реальності і навіки залишиться маленькою дитиною, в кращому разі зі свідомістю восьмирічного хлопчика. Ніякої чарівної пілюлі чи процедури не існувало, щоб виправити його стан. Звичайно, що з такою дитиною в наш час нелегко, а тоді це означало, що я буду лише займатися ним, і годувальником в родині був чоловік. Наша донечка Оленка була нашою опорою і надією, бо вона не сприймала братика як щось нерідне. Вона радо з ним бавилася, коли вони були менші, а потім вже навчилася мені допомагати з ним, і я могла на неї залишити Владика, коли йшла в магазин, бо знала, що хоч вона і молодша за нього по віку, але все вже розуміє краще за нього. Йшли роки, і якось ми так вже прижилися, що й почувалися краще, бо побут був налагоджений, вже з усім змирилися і навчилися жити. Оленка якраз мала йти вчитися в кулінарне училище, як раптово зліг мій чоловік. Я не розуміла, за що Бог мене так карає, бо засобів для існування взагалі не стало. Один лежачий, один маленький і жодного годувальника. Тоді Оля запропонувала, щоб ми пекли на замовлення торти та пляцки. Я вхопилася за цю ідею, бо в моїй голові була одна паніка і жодної конструктивної ідеї. З часом навчилися брати продукти за дешевшою ціною, далі вже підвищували ціну на продукцію і так виживали. Я не знаю, що робила б без Оленки, бо якби не вона, то ми б усі опинилися на опіці у держави. З часом нам почало вистачати грошей на прожиття, а далі вже дійшла черга і до чоловіка, щоб віддати його в реабілітаційний центр. Там сказали, що ми надто довго тягнули, але зроблять, що можуть. Знаєте, це така полегкість настала, коли з твоїх рук лежача людина сходить, хай і ненадовго, але все одно, хай на 3 місяці. То було просто свято. Ми приїжджали усі до Василя і тішилися його успіхам, бо він вже рухав дуже добре руками, міг себе припідняти, і ми вірили, що з часом він пересяде на коляску. За цими всіма клопотами я й не щулася, як ми вже печемо торт для Оленки з 30 свічками. «Доню», – спохватилася я, – «а як же твоє особисте життя? Ти для мене завжди моя маленька квіточка, але ж тобі вже 30 і треба про власну родину думати». «Мамо, я не буду виходити заміж», – сховала очі вона. «А чого? Який чоловік захоче мати таку дитину?» Вона кивнула на Владика, а такого, як тато, більше нема.
Мені серце мало не тріснуло. Яка ж я перед нею винна? Закрила її в двокімнатній квартирі, щоб вона мені допомагала вижити, а вона ж зовсім нічого не знає. Оленко, прости мене, дитино, прости. Я впала перед нею на коліна. Ти не моя рідна дитина, доню, в тебе в самої будуть здорові дітки. Я їй розповіла, що після того, як Владику виповнилося 5 років і ніхто не давав втішних прогнозів, я більше не хотіла мати дітей, не хотіла ризикувати. Ми порадилися з Василем, що після того, як нас не стане, у Владика має бути хтось, хто б піклувався про нього, і ми удочерили Оленку. То було егоїстично з мого боку, але я полюбила її і не хотіла ніколи відкривати, що вона не наша. Вона мені пробачила, і це просто чудово. Вона зізналася, що давно кохає чоловіка, і він не раз просив її заміж, але тепер вона скаже так. У нас онучка, така гарна і, головне, здорова. Василь возить її на своїй колясці, бо тільки й так вона засинає, а Владик може від неї не відходити, коли ми з Оленкою на кухні. Я дуже вірю, що наші труднощі вже би мали завершитися, але точно знаю, що ми з усім справимося, бо ми один за одного, а не кожен сам за себе. Підпишись, підтримай українськомовний контент.